Вітаю, друзі! Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні дорога, стежина мене завела у таке місце, де лиш пташки співають. І тут я вам про енергію сьогоднішнього дня розповідаю. Десь там далеко чути, велика техніка в полях працює, щось гуде, але то десь там, далеко. А тут такий шматочок раю. Про рай я не перестану вам казати, бо це таке моє внутрішнє те, що я вам маю передати. Що рай є там і всюду, де ми. Лиш ми обираємо, чи його проявити, чи ще в якихось інших емоціях і інших станах жити. Енергії чисті, первозданні, яскраві, є усі можливості для нас. Лише зробіть вдих, видих. Подякуйте Богу за те, що відкрили очі. І живіть, слухайте своє серце, за ним ідіть. Ви відчуєте справжність, якусь таку справжність, якусь таку істину, якусь таку щось таке осяйне у своєму житті. Чесно, перевірено багато-багато разів. І я сьогодні під березою стою. От таке було послання, такі енергії цього дня, яскраві, потужні, як сонечко.